Сьогодні ми приготуємо ось таку красотень і смакотень. Качечка у нас і чотири додаткові ніжки. Так, першим ділом я беру сіль, звичайну сіль, і саму качечку посипаю і розтираю сіллю. Приблизно я візьму дві столові ложки. Півтори, мабуть. Ну, хто як любить, хто більше солі бере, хто менше. Розітру. Добре розітру сільку. Наду ми будемо використовувати мед, соєвий соус, лимон, теріякі в кінці, гірчиця.
Лавка.
І також будемо використовувати зелені яблучка. Так, Міша, давай мені е, гірчицю. Так, беремо столову ложку гірчиці. Отак от без гірочки. Взяли.
Лавка.
Ябку, яблучки в кінці. Так, тепер давай мені соєвий соус. Соєвий соус давай. Молодець. Соєвий соус. Дві столові ложечки. Раз, два.
Даямон.
Угу.
Ампон.
Лимон. Для лимона треба взяти нож. Видавлюємо сік. Десь також столова ложечка. Так? Все ми взяли.
Так.
Тепер треба ще додати мед. Мед також столова ложка.
Лавку чик-чик.
Отак от мед. Ось так ми розчинили соус. Все добре перемішали. І будемо змащувати нашу качечку.
Да.
Та в тебе ж нема рукавичок.
Ехай.
Нема в тебе рукавичок. Ти лий, а я мажу, бо в мене рукавички. Давай. Давай, сюди лий. Бери повну ложку і лий. Повну ложку давай, бери і лий.
Это кучку.
Це не курочка, це качка.
Качка.
Качка, давай сюди. Молодець. Бачиш, як добре виходить? І тепер сюди повну ложку давай. Ой, молодець. Ай, яка буде в нас смачна качка.
Добрая.
Так, Міша чистить картоплю, так? А мама поріже яблучко.
Так. Яблучка ми взяли зелененькі, бо вони більш кислі і буде дуже смачно. Пальці, Міша, пальці. Мама підніме.
Я вмію.
Ти піднімеш, добре. Так, от ми нарізали картоплю, яблука. Бачите? Зараз додаємо сіль, столова ложечка.
Я вже сама. І я буду.
Угу. І чорний перець.
Я ти.
Ось так от.
Ні, сама хочу.
Міша хоче.
І я буду.
І ти будеш. І перемішуємо. Так, перемішуємо. Сюди в качку ми яблучка, яблучка. Отак. Давай, мама в рукавичках. Мама.
А я?
А ти клади поруч картоплю. Картоплю поруч, сюди. А туди яблучка. Добре, добре. Щільно, щільно. А туди картоплю. У нас вийшло. Качечка, ніжки качені, яблука зелені і картопля. Так, поки Міша, поки Міша миє посуд, я ставлю качечку в духовку на сто вісімдесят градусів. Пішов час і десять хвилин. Я відкрию нашу качечку і полью соком. Ніжки з картоплею, яблуками. І ось це наша качечка.